Плани, знаєте, якщо ви відчули, що почва починає укріплюватися, що ви хочете реалізувати якісь бажання, задумки, і ви скористаєтеся цим моментом, який буде надано вам, розумієте? Що у вас тут? Дуже багато чи то інформації, чи то подій, натякаючих на можливість поправити в подальшому, в подальшому, в майбутньому, натякає поправити в майбутньому фінансове положення. Фінансове положення, якісь моменти, події, інформація вже буде йти, так, ви нею будете користуватися і буде впливати на покращення. Але в подальшому, в подальшому Віск говорить, що будуть відбуватися такі перспективні події в вашому житті, які будуть впливати на ваш фінансовий канал. І можливості будуть більш перспективні. Це в майбутньому, так? Як за ланцюжком потягне і протягне саме крупне. Так, якісь ключики вам будуть надані. Так? Дивіться, тут ще можливості змалювалися. Якісь люди з минулого будуть повертатися. Прямо, бачите, от притягують якісь події, якісь люди притягуються. Можливо, якісь обставини, які були, які вас розлучили, і кожен займався своїми справами, у кожного своя історія в житті, так? І тут знову, бачите, стрілочка показує, що знову прийдуть до вас для підтримки якихось дуже важких або починань, або підтримати вас у вирішенні, або буде змога запустити якісь задачі. Вони дають силу, вони доленосні люди і перевірені люди. Життя дає вам можливість перевірити цих людей і бути впевненим в тому, що в цих людях можна бути впевненими, довіритися їм. Вони спокійно будуть входити у ваш простір, ви будете радіти цим людям, будете спиратися на них і прямо будете відчувати, що у вас з'являються сили, у вас з'являється впевненість в завтрашньому дні.